Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, генеральний директор туристичної фірми «Феєрія». Сьогодні, дякуючи допомозі дуже багатьох друзів з ізраїльських авіаліній «Еляль» та ізраїльського туроператора Ямбатева, ми з вами продовжуємо подорож Святою Землею. Запрошую вас до благодатного дому. Саме так можна перекласти назву Бетлехем або Віфлеєм, як ми звикли. І засяяла у небі зірка, сповістивши про народження Сина Божого, Спасителя всього людства. Вона вказувала на Віфлеєм, на печеру, в якій Діва Марія народила Ісуса та поклала його в ясла. Прямуючи за світлом Віфлеємської зірки, прийшли волхви до новонародженого Ісуса, аби вшанувати його. Через 300 років, за наказом імператора Костянтина, на місці народження Христа звели величний храм – Базиліку Різдва Христового. З того часу мільйони прочан витоптали дороги до Віфлеєму, прямуючи до заповідного місця, гроту, в якому з'явився світу Спаситель. Церква Різдва Христового більше нагадує неприступну фортецю, аніж один з найсвятіших у світі храмів. В ньому не знайдеш навіть традиційних урочистих воріт. Замість них ось такий невеличкий прохід, який є головним входом до церкви. Бачите, колись він був значно більшим, але пізніше його заклали камінням, бо турки та кочівники, зневажаючи святиню, часто в'їжджали всередину на конях чи віслюках. Тепер, входячи до храму, треба ще й нахилитися, проявивши тим самим повагу до святого місця. Тут, всередині, минуле просочується з кожного куточка церкви. Під сучасними плитами залишки мозаїчної підлоги часів Костянтина. На колонах стерті подихом століть лики святих, численні лампади до підношення паломників з усього світу.
Багатьох прочан приваблює колона з отворами у формі хреста. За легендою, коли сарацини хотіли розорити храм, з цих отворів вилетів бджолиний рій та прогнав їх. А зараз віруючі моляться, вклавши пальці у ці отвори. На стінах базиліки можна побачити залишки давньовізантійської мозаїки. До речі, одна з таких мозаїк, яка до сьогодні, на жаль, не збереглася, колись врятувала храм від руйнування персами. Перські воїни побачили на стінах зображення волхвів, їхніх предків, тому й не наважились знищити церкву. А ці сходи ведуть нас до найголовнішої святині храму – гроту, в якому народився Ісус Христос. Сюди колись привела волхвів Віфлеємська зірка. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, війшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. Оливкова гора вшановується християнами як місце Вознесіння Христа. На місці, з якого взятий був він на небеса, залишився відбиток, і саме навколо нього побудували храм Вознесіння. Зараз цей храм знаходиться під контролем мусульман, але нам, християнам, також дозволено відвідувати його. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, переславляючи й хвалячи Бога. Амінь.